Тема: відсоткове відношення двох чисел. Продовження. Задача. Сплав масою 600 грам містить 20% міді. До цього сплаву додали 40 грам міді. Який став відсотковий вміст міді у новому сплаві? <clears throat> Складаємо пропорцію. 600 грам – це 100%, х грам 20%. Перша дія. Визначаємо 600 до 100, як х до 20, х 120 грам одержали. Значить, у сплаві 600 грам, 20% міді, це буде 120 грам. А в новому сплаві стало 120 плюс 40 – 160 грам. А сплав став важить 600 грам плюс 40 – 640 грам. Тепер 640 – це 100%, а 160 – це х процентів. Складаємо пропорції і визначаємо х. Робимо скорочення, буде 1 четверта помножити на 100 або 0,25 на 100 – 25%. Отже, відсотковий вміст міді в новому сплаві 25%. Друга задача. На скільки відсотків зменшиться число, якщо його зменшити у 2,5 рази? Нехай число буде 2,5х, а стане число, якщо зменшити у 2,5 рази, х, тоді 2,5х – це 100%, а х – це y процентів. Складаємо пропорції і звідси визначаємо y. Y дорівнює <clears throat> х помножити на 100 поділити на 2,5х. Х, х скоротиться. Одержимо 100 поділити на 2,5, 2,5 буде 40%. А нам треба визначити, на скільки відсотків. Тобто 100 мінус 40 – 60%. Число зменшиться на 60%.